В обласному приміщенні Червоного Хреста відбувся молодіжний шаховий турнір, який організовує традиційно щорічно в липні місяці Українська греко-католицька церква Івано-Франківської єпархії. В цьому турнірі прийняли участь юнаки і дівчата віком до 20 років, загальна кількість 25 учасників. Від нашого міста була найчисельніша команда – 12 учасників, природничо-математичний ліцей, шаховий гурток і дитячо-юнацька спортивна школа номер 2. Перед початком турніру усі учасники змагань побували в церкві на святій літургії. На відкритті турніру учасників привітав святом Петра і Павла голова Української греко-католицької церкви молодіжної комісії і побажав їм успіху. 12 цінних призів виборювали учасники в різних вікових групах. Гра проходила за регульованою швейцарською системою в 7 турів, була цікавою і напруженою. В підсумку змагань юнаки і дівчата нашого міста зіграли добре і вибороли найбільшу кількість призових місць. Найкраще від нашого міста виступив кандидат в майстри спорту Олексій Хріновський, дитячо-юнацька спортивна школа номер 2. В нього загальне третє місце. В інших вікових групах посіли призові місця. До 8 років серед хлопців перше Ілля Григорчук, серед дівчат друге Тетяна Григорчук. До 10 років серед хлопців перше Роман Стефурак, друге Артем Зіняк, третє Тарас Стефурак. До 12 років серед дівчат друге Євгенія Волкова. До 14 років серед дівчат перше Діана Остяк, третє Ксеня Беледзюк. Серед хлопців друге Іван Гричук. До 16 років серед хлопців перше Денис Гричук, друге Павло Павлюк. Призерів нагороджено кубками, грамотами і цінними призами. Громадська організація шахістів, яка організовувала поїздки на ці змагання, висловлює свою подяку спонсорам цього турніру.